Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про штрафи для військовозобов'язаних за неуточнення даних. Що з цими штрафами відбулося, відбувається після сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що робити, якщо у вас відображається порушення правил військового обліку в оберігу тощо. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року сплив строк притягнення до адміністративної відповідальності за вчинення правопорушення, що пов'язано з неуточненням даних в період з вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року по період з шістнадцятого нуль сьомого по двадцять четвертий рік. Всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років уточнити свої дані одним із трьох способів: ЦНАП, похід в Т Ц К або через Резерв Плюс. А хто цього не здійснив, це визнавалося правопорушенням за статтею двісті десятою КУпАП і, відповідно, накладався штраф від сімнадцяти тисяч гривень. А нещодавно, чого взагалі ця тема була дуже-дуже популярною, і наразі також є, були масові штрафи. Ну, штрафами їх не назовеш, я про це також писала, коментувала відео. Ви всі в Резерві Плюс побачили нове оновлення, що є штраф онлайн, і відповідно вам підтягнуло відповідно так до інформації, що ви вчинили адмінправопорушення, тобто не своєчасно уточнили свої дані, система побачила, завела на вас адмінсправу, потім пройшло так певний час і у деяких зникло, у деяких не зникло. Мене дуже зацікавило один коментар на Т С Н від одного з речників а, сухопутних військ про те, що він написав, що заяви окремих адвокатів про неможливість накласти штраф за неоновлення військово-облікових даних не відповідають дійсності. Та продовжив, що штрафи, які передбачені за правопорушення військового обліку, залишаються. Якщо людина самостійно прибуде до Т Ц К, то у неї буде можливість платити вдвічі менше вісім тисяч п'ятсот. І підкреслюю, що поява в інфопросторі хибних заяв щодо штрафів може певною мірою розслабити військовозобов'язаних, а невиконання вимог законодавства здатне проводити нову хвилю, породити, вибачаюсь, нову хвилю штрафів. Хто правий? Адвокати в інфопросторі, так, чи речник? Всі праві, як і адвокати в інфопросторі, так і речник. Я почала відео так з фрази «обов'язок» і назвала певні числа, в який період ви повинні були це зробити. Також на моєму каналі було відео, в якому навіть посилалося і на рішення суду, яке теж, в якому теж суддя так підтвердив, коли спливають строки давності до відповідальності, передбачені статтею тридцять восьмою за це правопорушення.
І ми з вами розбираємо за правопорушення. Якщо ми з вами дивимося статтю двісті десяту, так, там немає такого в КУпАПі, де написано, що за неуточнення даних, то що це за порушення правил військового обліку. Якщо вас будуть штрафувати за правопорушення, яке чітко буде прописано в постанові, щодо неуточнення даних в період з вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого по шістнадцяте нуль сьоме двадцять четвертого, яке було там на виконання закону такого-то, такого-то, передбачено там перехідними положеннями тощо, то станом на сьогодні це є незаконним, не можна цього робити, оскільки строки давності, передбачені статтею тридцять восьмою КУпАП, е, минули, так, їх вже немає цього року. І навіть більше, у кого в Резерві Плюс воно з'являлося, <laughs> навіть Резерв Плюс сімнадцятого нуль сьомого про це написав. Тобто, ще раз наголошую, ми говоримо про правопорушення, яке по закону в цей період так повинні були уточнити. Якщо ми говоримо про інше уточнення даних, так дійсно, вас можна штрафувати за інше уточнення даних. Не своєчасно повідомив про шлюб, так, про те, що людина одружилася. Його взяли і оштрафували. Тобто протягом, ви ж знаєте, так, семи днів ви повинні повідомити про це Т Ц К, про те, що ви одружилися, зміна ж персональних даних, зміна персональних даних. А отже, це теж неуточнення даних своєчасне. І в разі, якщо в постанові буде написано за неуточнення даних того-то, того-то, так, то тоді так, це можливо буде законним. Чому я кажу, можливо буде законним? Знову повинно, ми повинні будемо дивитися на статтю тридцять восьму, що є моментом виявлення, що є моментом вчинення в залежності від правопорушення. Ось тоді так можна штрафувати за порушення правил військового обліку. Тобто і адвокати в інфопросторі праві, так і речник правий. У нас немає з вами в статті двісті десять всіх право, там всі правопорушення включені. Це називається на юридичній мові бланкетна норма. Ось якщо знову-таки закріплюємо матеріал, Т Ц К пише, за неуточнення даних передбачено, так, от в той період це незаконно. Якщо воно пише вам щось інше, то тоді треба дивитися. Строки давності вже так, оце як як адвокати в інфопросторі казали, вже не можемо застосовувати. Треба там дивитися, за що вас штрафують. Можна накласти декілька постанов, однак за різні правопорушення. Людина не може бути покарана так за одне і те ж саме правопорушення двічі, а от за різні, та хоч постійно. Тепер стосовно того, що відбулося в резерві. А хто вже побачив, що у вас зникло, я вас вітаю, у вас все вийшло супер, у вас якось воно класно працює, у кого ще досі відображається. Майже всі отримали повідомлення, так, що строки закінчилися, тому якщо у вас там щось далі відображається, так, в повних відомостях, то зверніться до Т Ц К. Однак перший Перше, що ми рекомендуємо зробити, це, звісно ж, перевстановити додаток Резерв Плюс. У більшості моїх клієнтів так і спрацювало. Перевстановили а, додаток Резерв Плюс, і оце ось заведена нова справа, так, резервом чи оберігом, вона зникла в повній інформації. У кого ще не зникла, то дійсно треба звертатися до Т Ц К, можливо, якийсь збій, бо взагалі, можливо, у вас правопорушення не пов'язано з а, уточненням даних. І наостанок хочу знову ж таки, так би мовити, роз'яснювальну бесіду. Якщо ми говоримо за Резерв Плюс, бо знову ж таки люди досі в мене це питають, якийсь каламбур відбувається, станом на сьогодні ще не вийшли нові оновлення в Резерві Плюс. Через Резерв Плюс ви можете тільки а, заплатити штраф за неуточнення даних у то, яке в той період вісімнадцять нуль п'ять двадцять чотири, шістнадцять нуль сім двадцять чотири і все. В найближчий час, можливо день, можливо тиждень, можливо місяць, з'являться ще додаткові а, функції в Резерві Плюс, обіцяють, стосовно того, що сплати штрафу, наприклад, по повісткам. Це буде дуже класно, тому що, як зазначає Міноборони, якщо ви тоді сплачете, сплачуєте штраф по повістці за неявку через Резерв Плюс, то через декілька днів ви зникаєте з розшуку. Підсумовуючи, слухаємо уважно як адвокатів в інфопросторі, так і речників, тому що і дивимось особливо статтю тридцять вісім, статтю тридцять восьму КУпАП, так, і дивимось на стро-, на строки не тільки, до речі, в мобілізаційних питаннях, так, а в будь-яких правопорушеннях, там, де ви притягаєтесь по КУпАПу. А, дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.